Е, Наша збірна показала два абсолютно різні тайми. Що ви сказали хлопцям в роздягальні?
Та я б не сказав, що різні тайми. Просто бразильці наказали одразу за наші помилки. Три помилки, три голи одразу наказують. Майстерність висока, індивідуальна, командна. Добре пресингують. Так що, ну, я думаю, дуже, дуже корисна гра і моментами непогано виглядали. Тому найголовніше проаналізувати і готуватись далі. А так, я, я рахую, що краще таку гру зіграти і, ну, я ж кажу, моментами проявляли себе дуже непогано, тому рухаємось далі.
Зрозумів, дякую. З приводу були негативні сторони в матчі, з приводу позитивних, що найбільше приємно вразило в цьому поєдинку вас?
Те, що хлопці з бажанням грали, я ж кажу, моментами комбінували непогано, десь в кінцівки не вистачило реалізації, десь якби забили, при ще, при, ще при нічийному рахунку моменти були, коли там один-два м'яча програвали, моменти були. І в першому таймі, таймі були дуже гарні моменти, що ми просто не забили. От, так, і сподобалось те, що при рахунку п'ять нуль ми не опустили руки, ми продовжували грати, тому що це товариська гра. І хотіли і другий тайм виграти, хотіли, щоб і другий тайм пішов нам на користь. Я рахую, що нам вдалося, і незважаючи на такий рахунок, я задоволений, як ми сьогодні грали.